Перше, це технічне питання, значить, які ми будемо говорити, що виконали всі вимоги, що стосуються технічної сторони. І підприємство, будемо говорити, сьогодні на 100% готово до пуску газу, щоб газ, будемо говорити, був присутній в наших системах, щоб ми в час, який наступить по постанові Кабміну, що температура середньодобова буде менше 8 градусів, могли запалити котельні наші. Котельні також технічно готово. Сьогодні вимоги Хмельницькгазу 100% розрахунок і ще на місяць наперед по розподілу газу. Сьогодні є норми, є також закон, який каже, що по забору газу по об'ємах минулого року ми і в міжопалювальний сезон за розподіл газу платимо гроші. Одна сума, яка йде по розподілу газу, розбивається на всі місяці, враховуючи і пропорціонально міжопалювальний сезон. Ця сума складає за місяць 754 тисячі. Ну, вже сьогодні 6 місяців пройшло міжопалювального сезону. 3 місяці ми платили справно, а сьогодні десь якісь кошти були залучені, тому що потреба системи, котельні підготувати до нового опалювального сезону, і ці кошти були залучені, щоб виконати такі роботи, щоб ми були готові для пуску. За розподіл газу, значить, ми заборгували за 3 місяці 2 мільйони 442 тисячі 763 гривні 18 копійок. Заборгованість виникла тому, що ми маємо сьогодні на державному рівні невідшкодовану різницю в тарифах. Там, згідно меморандуму, частину платила міська громада, тобто міськвиконком, а частину, згідно закону, повинна відшкодувати держава. І якщо говорити про міськвиконком, значить він свої зобов'язання виконав вчасно, а по різниці в тарифах на сьогоднішній день державний бюджет нам заборгував 9 мільйонів 893 тисячі.
Звертаємося до споживачів, і якщо говорити по, ну, ще рано, бо кінець місяця через декілька днів, але проплата в цей місяць чуть-чуть підтягнулася, ну, але все рівно, от ми вже не раз збиралися, не раз говорили, я наведу такий грубий приклад. От є будинок, одна Славута, люди з однаковими доходами, і є будинок, от беремо Соборності 5. Там живуть одні пенсіонери. І в них на квадратний метр заборговані аж 11 копійок. А один з будинок по Гвардійській має на квадратний метр заборгований, ви зрозуміли, якщо розбивати на площу опалення, аж 875 гривень. І там люди, і там люди. І я ж говорю, я хочу наголосити, от, якщо говорити про платіжну дисципліну, сьогодні звертаю увагу, от пенсіонери, люди з меншою сумою, з меншою, будемо говорити, можливостю фінансовою, платіжна дисципліна набагато краща, як у тих людей, що не платять і сьогодні мають борги. І я вже котре звертаюся, ми йдемо на зустріч з розумінням, хто має борг, не встигає, є, хто хворіє, хто інші проблеми має, приходить до нас, хто має пільги, субсидії, значить, хто треба довідку на пільги на субсидії, ми, будемо говорити, складаємо договори на розсрочку. Люди по чуть-чуть закривають ту суму, яку заборгували, і ніколи в нас не виникає проблеми, що ми комусь відмовили на пільги чи на субсидії.